Не так давно мережу сколихнули фото Мадонни з церемонії нагородження Греммі, на яких шістдесятитрьохрічна співачка виглядала, на думку публіки, невідповідно до свого віку. У соцмережах артистку звинуватили в тому, що вона має е, недолугий вигляд та занадто захопилася послугами пластичного хірурга. Мовляв, усі ці колготки в сіточку, перероблене пластикою обличчя, е, молодий бойфренд, сексуальні фото та відео давно викликають радше огиду, ніж захоплення. І що бабулі пора, так би мовити, на спочин. На критику своєї зовнішності Мадонна відповіла, що це ейджизм і що вона має право поводитися так, як хоче. Водночас на теренах наших ЗМІ поширилося інтерв'ю Олексія Дурнєва Маші Єфросиніній, в якому він сказав, що співачка Тіна Кароль для нього занадто стара, що вона нібито ходила в один клас із його мамою і що він любить дівчат помолодше. Як і більшість прогресивних психологів, я вважаю, що ейджизм має місце в нашому суспільстві і що від нього насправді страждає чимало людей, особливо жіночої статі. Але де межа між відстоюванням своїх прав на розкуте, щасливе і вільне життя і недолугим намаганням втримати юність, яка, очевидно, що минула? Давайте поговоримо. А я нагадую, що ви на каналі Тали Прудкової, і тут ми займаємось зірковим психоаналізом. Це не тільки цікаво, але й корисно. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, цим ви мене неабияк підтримаєте і надихнете на розбір інших важливих тем. Отже, ейджизм – це стереотипне сприйняття зрілих людей як немічних, неактуальних і таких, які не мають права поводитися сексуально, вчитися, розважатися, працювати. Звісно, ейджизм стосується і молодих людей, коли тих сприймають як незрілих та недосвідчених, що викликає передусім недовіру і неготовність сприймати їх в рамках певної професійної компетенції. Наприклад, деяка юна особа, дівчина чи хлопець, що обіймає посаду менеджера, сприймається як така, яку влаштували на цю роботу батьки або друзі, яка насправді нічого не знає і не вміє, і тому їй не можна довіряти. Це той випадок, коли телефонують і, чуючи молодий голос, кажуть: а покличте когось старшого, хто ваш керівник.
Втім, як на мене, ейджизм щодо молодих людей – це все-таки куди менш поширене явище, ніж ейджизм щодо старших і особливо жінок. В той час, як про явище ейджизму прийнято говорити більше в ключі працевлаштування, я все ж хочу зробити акцент на ейджизмі в контексті самовираження і самопрезентації. Так, дуже часто люди в солідному віці зіштовхуються з тим, що їх не хочуть приймати на роботу, мовляв, вони вже не зможуть нічому новому навчитися, а їхній рівень здоров'я та енергії недостатній для виконання необхідних об'ємів задач. Водночас, куди частіше середньостатистична жінка, особливо, особливо на пострадянському просторі, зіштовхується із критикою свого віку в контексті того, що вона уже, мовляв, вийшла в тираж, що їй пора вдягнутися пристойно, що не пасує так себе поводити, тобто, ну, наприклад, носити певний одяг, ходити на вечірки, фліртувати, виглядати красиво і звабливо, що пора жити заради інших, своїх дітей та онуків. Нещодавно я була справді вражена, коли у Фейсбуці побачила коментарі під постом про Дашу Астаф'єву. В дописі йшлося, що зірка взяла участь в черговій фотосесії, де постала у звабливому образі. Як на мене, Даша – це справжня красуня і просто неймовірно приваблива жінка, яка чудово виглядає і не має жодних помітних вікових змін. Вона моя ровесниця, як і згадана вище Тіна Кароль. Але, як з'ясувалося, для багатьох мужчин такий вік, тобто тридцять сім тридцять вісім років, вважається вже ледь не пенсійним. Яка вона стара, писав хтось про Дашині фото. З неї вже пісок сиплеться, нехай займеться ділом і дасть дорогу молодим, писали інші, стане вже торгувати цицьками. І це все при тому, що Даша волонтерила від початку повномасштабного вторгнення. Вона розкрила себе з чудової сторони, показала, що крім красивого тіла і звабливих форм, у неї не менш красива душа. І навіть після цього наші співвітчизники чоловічої статі дозволяють собі висловлюватися так зневажливо і некоректно про вік Даші. Я переглянула фото цих е, мачо і побачила, звісно, що більшість із них це не те, що непривабливі особини, а максимально нехаризматичні і навіть некрасиві зовні чоловіки. Хтось із них лисий, хтось із зайвою вагою, хтось зморшкуватий, але всі вони вважають себе вправі судити прекрасну жінку за її вік і називати уже немолодою ту, від чиїх форм божеволів сам засновник плейбою Х'ю Хефнер. Якщо взяти того ж Олексія Дурнєва, який дозволяє собі висловлюватися про типу немолоду Тіну Кароль, яка, до слова, старша за нього на рік чи два, то цей персонаж за зовнішніми параметрами теж далекий від ідеалу. Я сказала би, що він не вельми симпатичний і навряд чи може викликати особливе еротичне бажання у такої розкішної і реалізованої жінки, як Тіна Кароль.
Втім, чоловіки дуже певні себе і вірять, що не зобов'язані бути привабливими і стежити за собою, і що їхній вік ніколи не має значення. Звісно, такій позиції є певне біологічне пояснення. Жінка справді має коротшу тривалість репродуктивної функції, тобто менопауза у жінки настає в середньому у п'ятдесят-п'ятдесят три роки, в той час як сперматозоїди чоловіка можуть бути продуктивними приблизно до шістдесяти років. Таким чином, в самій природі нібито закладений механізм, що чоловік повинен шукати більш молоду супутницю життя для продовження роду. Водночас існує інша статистика, та, що вказує на середню тривалість життя. І згідно до неї, навпаки, жінка живе довше за чоловіка. Так, в Україні ця різниця у тривалості життя сягає десяти років. За даними Державної служби статистики, для чоловіків середня актуальна станом на дві тисячі двадцятий рік тривалість життя склала шістдесят шість років, а для жінок – сімдесят шість. Менша тривалість життя пояснюється тим, що чоловіки переважно гірше стежать за своїм здоров'ям, рідше звертаються по медичну допомогу, рідше проходять обстеження і мають більше шкідливих звичок і різних небезпечних для здоров'я хобі, наприклад, зимова рибалка. Також однією з причин коротшої тривалості життя чоловіків є той факт, що вони більше зосереджені на кар'єрі і після виходу на пенсію знаходять для себе дуже мало сенсу у житті, в той час як жінка більше відчуває себе затребуваною в колі сім'ї і тому зберігає достатню мотивацію до життя. Отже, враховуючи сукупність факторів, ніяких обґрунтованих передумов для того, щоб у чоловіків були молодші партнерки, немає. Водночас у суспільстві дуже негативно сприймаються такі кейси, коли у шлюбі чоловік молодший за дружину. Чомусь чоловіки переважно соромляться того факту, що їхні дружини старші за них по віку, оскільки в середовищі чоловіків це сприймається як певна невдача самця. Натомість, навпаки, мати молодшу дружину, навіть якщо різниця у віці, як у дідуся та онуки, вважається свідченням чоловічої спроможності, мовляв, дідушка молодець. Таким чином, мова йде про елементарний сексизм і сприйняття жінки виключно як сексуального об'єкту. При цьому ігноруються такі чинники, як спільність інтересів, кохання, турбота одне про одного, прив'язаність. До слова, моя бабуся по маминій лінії була старшою за дідуся на сім чи вісім років. Коли вони одружилися, у бабусі вже був син від попереднього шлюбу. І що я вам скажу, їхні стосунки – це досить зразкові і довготривалі взаємини, в яких не було ні зради, ні суттєвих сварок. Вони прожили разом до кінця життя моєї бабусі, народили ще двох дітей у спільному шлюбі, і я взагалі ніколи навіть не думала про якусь різницю у віці між ними.
Така ж різниця у віці і в батьків мого чоловіка. Його мати теж старша за батька на сім років. І це теж чудовий та міцний шлюб, в якому абсолютно невідчутна якась різниця між партнерами. Більше того, я теж старша за свого чоловіка на приблизно десять років. І цього факту теж ніхто не помічає. Власне, це сталося зовсім не тому, що я е, фанатію від молоденьких хлопчиків, зумисно шукала собі когось молодшого, а тому, що так склалася доля. Нам справді добре удвох. І ми ніколи не сприймали різницю у віці як негативний фактор, адже, незважаючи на юний вік, мій чоловік дуже відповідальна, підприємлива людина. Він керував компанією свого батька у віці шістнадцяти років, а у двадцять відкрив свій перший власний бізнес. У нашій парі не він, а навпаки я ініціювала походи на вечірки, розваги, там перегляди різних молодіжних фільмів, а він завжди був серйозним та зайнятим. Він полюбляє класичний олдскульний рок, а я навпаки більш сучасну, скажімо, електронну музику. І в цілому іноді можна подумати, що в нашій парі молодша я, тому що далеко не завжди психологічний вік відповідає фізичному. Все залежить від обставин і психоемоційних характеристик людини. Хтось може бути відповідальним і е, самоорганізованим у двадцять, а інші до пенсії залишаються інфантильними і залежними. Я і справді ніколи не страждала через різницю у віці між мною і моїм чоловіком, але іноді помічаю, що соромлюся зізнатися оточуючим про цю різницю, тому що існують певні соціальні норми і стандарти, вочевидь, застарілі. Передусім, я оберігаю свого чоловіка від непотрібної йому критики, адже одного разу він почув від свого товариша щось типу «М-м, знайшов собі старушку». Варто сказати, що товариш цей із мусульманської країни, і це ще одне свідчення того, що чим більш патріархальним є суспільство, тим більш розвинутою в цьому суспільстві ейджизм щодо жінок. Часто, сприймаючи такі пари, де чоловік молодший за жінку, сторонні спостерігачі передрікають, що довго така пара не протримається, що скоро чоловік обов'язково знайде молодшу, тому що така його, бачите, природа. При цьому пошук молодшої партнерки сприймається як норма, як щось цілком виправдане. Так, ніби жінку, яка постаріла, можна цілком законно викинути за борт життя, просто так на смітник. Чоловікові, який шукає молодшу партнерку, співчувають, його дії виправдовують. Натомість, якщо жінка покине чоловіка по причині того, що останній посивів, полисів, втратив фізичний тонус чи привабливість, їй можуть закинути егоїзм, хтивість і розбещеність. Так, ніби фізична привабливість партнера важить лише для чоловіка, а жінка не має права звертати увагу на те, в якій власне формі перебуває її партнер.
Хоча, що гріха таїть, ми всі хочемо відчувати природний потяг до свого партнера, а не мріяти у ліжку про когось іншого, більш підтягнутого і вродливого. Водночас природа сексуального потягу значно складніша, щоб обґрунтовувати його наявністю чи відсутністю е, виключно молодого віку. Насправді, у факторі сексуальної привабливості передусім важить поляризація, тобто наявність вираженої чоловічої та жіночої енергії. Так, у зовсім молодої і привабливої зовні дівчини може не бути в достатній кількості цієї жіночої енергії. Вона може поводитися так, як пацанка, бути грубою, занадто активною, агресивною. Таким чином, в представника чоловічої статі, попри візуальну привабливість, вона не викликатиме сексуального потягу. Водночас у зрілої жінки може бути дуже сильний магнетизм і харизма. На думку спадає, наприклад, Моніка Белуччі. Це ж стосується і чоловіків. Молодий, красивий, але пасивний та інфантильний мужчина, який не здатний до самостійного прийняття рішень і потребує материнської опіки, навряд чи сприйматиметься як бажаний сексуальний об'єкт. Водночас активний, вольовий і діяльний мужчина з хорошим почуттям гумору буде сприйматися бажаним і привабливим навіть у досить зрілому віці. Тобто сексуальна привабливість партнера – це далеко не тільки про вік, це сукупність різних факторів, провідну скрипку в якій грає загальна харизма людини і наявність е, певного магнетизму. Так, у багатьох сучасних жінок досі викликає подив феномен Мерилін Монро. Мовляв, маючи целюліт, округлий живот, які не ідеальні риси обличчя, як вона стала такою популярною і чому її досі вважають секс-символом. Справа навіть не в тому, що у п'ятдесятих були інші стандарти краси. Та ж Грета Гарбо, Вів'єн Лі, Марлен Дітріх чи Одрі Хепберн були досить субтильними і худорлявими, хоч і вважалися так само символами своєї епохи. Річ у тім, що Мерилін мала надпотужний жіночий магнетизм. Вона буквально втілювала уявлення чоловіка про те, якою солодкою, манкою, податливою, м'якою, вразливою, в чомусь дитячою чи дитинною і легкою повинна бути жінка. Водночас образ такої сталевої вольової леді навряд чи привабить велику кількість мужчин, хіба що тільки ці мужчини не є залежними і не потребують біля себе начальника у спідниці. Отже, повторюсь, молодий вік і сексуальна привабливість – це далеко не тотожні поняття. Але що робить Мадонна, коли вперто намагається виглядати молодшою всупереч природному старінню? Як на мене, вона лише підсилює тиск на жінку е, таким чином. Адже вона не спростовує ідею, що привабливість і бажаність – це речі, які не тотожні із віком. Вона сама, вочевидь, вірить, що подобатись можуть лише молоді, і тому відчайдушно старається виглядати молодо.
Поважати свій вік – це не означає робити все, щоб цей вік приховати. Це означає почуватися цінною, бажаною, привабливою навіть в п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят. Це стан, який повинен йти із середини людини. Впевнена у собі зріла жінка має декларувати мовчки. Я знаю, що навіть незважаючи на свій вік, маю право подобатися чоловікам. І мені для цього не потрібно вдягати колготки в сітку, робити десяту підтяжку обличчя, накачувати губи, вставляти імпланти в сідниці. Є велика різниця між істинною цінністю себе і бажанням щось комусь довести. Жінка, яка ок зі своїм віком, має е, певне внутрішнє відчуття достоїнства і самоповаги. Вона не намагається щось комусь довести, а просто внутрішньо декларує цю самоцінність і світиться впевненістю і, власне, самоповагою. Натомість в Мадонни я бачу всі ознаки глибокої травми і неприйняття себе. Це не про боротьбу із ейджизмом, це про боротьбу із собою, це про ненависть до свого тіла, про намагання зробити це тіло бажаним і конкурентним сексуальним об'єктом. У цій поведінці проглядається вгоджання чоловічому запиту на молоде м'ясо. Річ у, у тім, що якщо жінка позиціонує себе виключно чи переважно як сексуальний об'єкт, вона тим самим нівелює цінність інших своїх досягнень, вмінь і знань. І, так би мовити, коню зрозуміло, що Мадонна – це ікона, це історія, це революція і це передусім прекрасний артист. І саме як співачку, як артиста готові сприймати Мадонну її численні шанувальники. Вони не проти того, щоб Мадонна мала там молодого коханця, скажімо. В принципі, в сучасному світі, якщо двом людям ок одне з одним і ніхто нікого не гвалтує і не б'є, то це виключно їхня справа. Але навіщо демонструвати свого коханця, доводити, що ти ще можеш подобатися молодим хлопцям, що в тебе є секс, і показувати це так нав'язливо? За цим стоять виключно комплекси. І тому, звісно, потрібно вміти розрізняти справжню самоцінність і, е, із комплексами і нарцисичним розладом, який проявляється у вигляді страху старості, тобто у вигляді дисморфофобії, як у випадку із Мадонною. Тобто я не можу підтримати жінок, які мають явно виражені психологічні проблеми і які під виглядом боротьби із ейджизмом знущаються над своїми тілами і ще більше укоріняють інших жінок у вірі, що з віком потрібно е, неминуче боротися за допомогою хірургії і філерів, а не приймати цей вік е, достойно. Я вже не кажу про наслідки таких втручань для здоров'я жінки.
Водночас відмовляти жінкам у праві на вільне, яскраве, насичене і сповнене пригод життя через вік – це теж ознака патологічності і недорозвиненості соціуму. Адже справді багато ейджистських тверджень щодо жінок звучить із вуст самих же цих жінок, які в певний момент життя заборонили собі жити для себе і поставили самі собі сотні табу на самовираження. Така жіноча самопожертва, коли в сорок п'ять чи в п'ятдесят жінка почувається виключно матір'ю і бабусею, дуже поширена в Україні. Цьому є кілька пояснень. Зокрема, те, що чим бідніша країна, тим гірше здоров'я і рівень життя її населення. Так, подорожуючи Італією чи Німеччиною, ви можете зустріти просто неперевершених літніх жінок, які прекрасно виглядають, дорого одягнені, їздять на автівках, ходять в ресторани та музеї, ходять на побачення та мандрують світом. І перше, що спадає на думку, це те, що вони можуть собі дозволити стежити за своїм здоров'ям та харчуванням, дорого вдягатися та вести активний спосіб життя на їхній пенсії. Водночас жінка-пенсіонерка в Україні може їсти найдешевші продукти, доношувати речі, які купила ще замолоду, займатися самолікуванням за допомогою там, соди, перекису водню і урини, а також мандрувати на город або дачу. Таким чином, рання старість в усій її непривабливості і з усіма її обмеженнями – це, по суті, дуже часто наслідок виключно відсутності коштів. І оскільки ми живемо в бідній країні, де люди пенсійного віку перебувають на межі виживання, іноді за межею цього виживання, старість асоціюється у нас із безпомічністю і обмеженнями. Звісно, що українська пенсіонерка переважно не має коштів ходити в театри, музеї та їздити на відпочинок, тому вона вимушена готувати їду для своїх онуків, оскільки це заняття є чи не єдино доступним для неї, поряд із поїздками на дачу. Тобто ми можемо говорити про певну помітну кореляцію між тим, який рівень доходу в населення і ставленням до старості і пенсії в даному соціумі. Але прямуючи до європейських стандартів життя, ми повинні з повагою ставитися до кожного прожитого року і перестати себе списувати передчасно. Я розумію, що часто жінка, яка стала бабусею у п'ятдесят і присвятила себе онукам та дітям, не може дивитися спокійно на те, як інша жінка у цих же п'ятдесят активно працює, відпочиває, фліртує, а ще, може, записалася на якісь курси чи, не дай Бог, поступила в інститут. Підім'яти поведінку інших під власні уявлення про життя – це природна захисна реакція. Так психіка виправдовує власні невдачі і власне розчарування. Але насправді куди більш правильно надихатися прикладом жінок, які всупереч е, солідному вікові і суспільному тиску розвиваються і живуть наповну.
Ми все більше наближаємося до думки, що нічого не буває запізно, якщо дозволяє здоров'я і життєва енергія. Адже погодьтеся, що здоров'я – це ключовий фактор, коли мова йде про вік. Раніше, коли більшість хвороб, таких як краснуха, тиф, туберкульоз та навіть елементарний грип були невиліковними і призводили до тяжких ускладнень, вік і здоров'я людини взаємокорелювались. Тобто, чим більше тобі було років, тим більш хворим і розбитим ти в результаті ставав. Але в наш час можна підтримувати себе в хорошій фізичній формі досить довго, і ця тенденція до збільшення тривалості якості життя буде все більш помітною. Люди неодмінно житимуть довше. Враховуючи вище сказане, важливо почати міняти свої негативні установки і очікування. Адже якщо людина психологічно буде відчувати себе старою і неактуальною, то ніякі технології, ніяка медицина і доступ до інформації не зроблять її молодшою. Це той випадок, коли можна сказати, що молодість у наших головах. Так, за результатами опитування, проведеного в п'ятдесяти семи країнах з метою встановлення зв'язку між ейджизмом, очікуваннями здорового життя та старінням, населення з'ясувалося, що п'ятдесят шість відсотків респондентів мають помірні чи сильно виражені ейджистські погляди. Тобто вони впевнені, що з віком почуватимуться погано, що не зможуть працювати, любити, будувати плани, мріяти чи закохуватися. Водночас ми спостерігаємо глобальне збільшення тривалості життя. За півстоліття з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі двадцятий роки частка людей віком понад шістдесят п'ять років зросла з п'яти до дев'яти відсотків. ООН передбачає, що до дві тисячі п'ятдесятого року кількість людей віком від шістдесяти років подвоїться і становитиме двадцять два відсотки, тобто близько двох мільярдів. Таким чином, роль літнього населення стає більш значимою у світовій економіці. І цілком ймовірно, нам доведеться суттєво переглянути своє ставлення до віку і тривалості життя. Тобто ми будемо жити довше і більш якісно. І це не може не радувати. Що ж, дякую за увагу. З вами була Тала Пруткова. Будьте молодими душею і пам'ятайте, що більшість наших проблем у голові. До зустрічі!